Чим повинні займатися власники електромобілів. А інша кількість автомобілістів взагалі не знають, що там таке. Я взяв декілька для того, щоб їх порівняти. Багато автомобілістів кажуть, нафіг це треба. Вода буде просто сама сходити. Я симулюю. Є вологі серветки, є грязне лобове скло, воно ж майже рипить. Наносимо тепер його. Чисте ідеальне скло. Чесно, я здивований. Для більшості автомобілістів це золоце, те, що знаходиться в цій коробочці.
Моя, моя прелесть.
А інша кількість автомобілістів взагалі не знають, що там таке. І чому осінь взагалі має відношення до того, що тут є. І чим ми зараз будемо займатися. Я накупив декілька засобів. Декілька засобів, які відштовхують воду з лобового скла. Я взяв декілька для того, щоб їх порівняти. От мені самому цікаво, я постійно купую їх рандомно, то такі, то сякі. І мені цікаво, як вони працюють, яка їхня, в чому їхня різниця, окрім ціни. І сегмент я вирішив взяти дешевий і середній, бо є засоби, які коштують там, типу, по тисячі гривень і тисяча плюс гривень. Саме дорогий засіб, якщо не помиляюсь, ну, щось коштує в районі п'ятисот гривень, там чотириста чи п'ятсот гривень. Ось. І починаємо цю історію з того, що відмиваємо лобове скло. Як ця вся історія буде відбуватися? Дивіться, в більшості із нас немає ні гаража, ні там ніякої спеціальної <clears throat> умов, де це можна робити. От приблизно я симулюю ці умови, які у більшості із нас, що нічого немає. Є вологі серветки, є грязне лобове скло, ну, в пилюці, і все. І підручні засоби. І ми цими підручними засобами зараз спробуємо протерти скло. В ідеалі, звісно, було б це все водичкою пройтись, але вже буде без цього. Все, і так повністю все лобове скло ми витираємо. Витираємо, щоб воно було без піску. Бажано сильно не терти, бо тут пісок, і цей пісок, він буде царапати лобове скло. Нам цього не треба. Тому серветку частенько міняємо. Берете, які вам подобаються, спиртові, не спиртові. Головне, щоб вони були без там гліцерину і так далі, щоб вони не залишали жир після себе. Далі я беру засіб. Він більше для електрики, підходить для всяких приладів, там, типу екранів і тому подібне, але мені подобається з ним працювати, бо він просто ідеально не залишає ніяких розводів і він без вмісту спирту. І це все від серветки витираємо. Тоді скло вийде ідеально чистим. Взагалі, суть цього всього, мені цікаво, чи є різниця між дешевими засобами і дорогими засобами для водовідштовхування води зі лобового скла. Все ідеально чисто. От можна підзняти, показати, що прямо от в лісі за допомогою звичайних серветок і тряпочки можна зробити ідеально чисте скло. Без жиру, без нічого. Воно ж, воно ж майже рипить. Супер. Беремо золоце для деяких наших автомобілістів. Давайте викладемо їх отак от по порядочку. І таким чином ми їх нанесемо. Наносити я буду їх без скотчу, щоб потім, коли власник цього автомобіля На ньому їздив, щоб в нього не було таких проблем, що там, де скотч, там взагалі нічого, а там, де скотча не було, там типу, працює гідрофобний ефект. Я наношу на звичайну губку і розтираю його, цей засіб. Приблизно у мене раз, два, три, чотири, п'ять засобів, я скло поділю на п'ять частин і отак нанесу. Такими ось рухами, горизонтальними, вертикальними. Головне, щоб воно хорошо, фу, яке ж воно вонюче. Головне, щоб воно хорошо просто в кожну пору, яка є невидима в лобовому склі, щоб вона туди попала, ця рідина. Перевіряв на власному досвіді, що якщо вона не висохне і починати її полірувати, її майже неможливо буде відполірувати. Тому треба чекати обов'язково як мінімум там, хвилин п'ятнадцять, для того, щоб повністю воно все, як правильно, адгезія взяло чи як. Коротше, повністю висохло. Інакше її не розполірувати. Так, це на засіб Rain Away. Так, там, де ми нанесли цей засіб, ми сюди його поклали, щоб було зрозуміло, де він. Потім я беру цю серветку. Спеціально для відео я викидаю, беру наступну чисту, беремо наступний засіб. Це k два vizio Pro. До речі, тут в комплекті є їхня губка. Ну, я вже використовувати не буду, ще тряпочка їхня є. Також використовувати не буду, воно не потрібно. Збовтали. Інструкція, інструкція у них. Ми не читаємо інструкцію, там багато що треба читати. Пропускаємо цей момент. І наносимо так же само на губку. Ага, я бачу візуально, де полоса від старого. І наносимо сюди цей засіб. Фу! Я думаю, що це воняє. К два реально воняє. От на запах воно як фарба в балончиках. Це, мабуть, спеціально так зроблено, щоб сохло швидше. Блін, рукавички злипаються від цієї штуки. Тепер ти будеш їздити на машині кайфувати. Ніколи таку штуку собі не наносив? Ні. Коротше, по кількості я не знаю, скільки я наносив, я наношу стільки, скільки я вважаю зараз за потрібне, бо в мене є цієї рідини до хрена. Якщо я всю собі залишу, то мені вистачить на декілька, <laughs> на декілька років. Тому я не жалію. Так, єсть. Другий засіб ми нанесли. Це К два. Якщо підзняти після цих засобів, губки <laughs> роздуваються. Тобто я сюди тільки що наносив К два, а це чиста губка. Вона просто стала м'якою і розбухла жорстко. І, до речі, рукавички теж починають зморщуватись. Ну, типу, там дійсно якась є речовина, яка хімічна. Тому краще це все використовувати із захистом. Так, далі в нас є Turtle Wax. По картинці написано, що тут взагалі намальовано, що тут якась красота буде. На запах пахне приємніше всіх, якщо я не помиляюсь. Да, взагалі пахне якось... Короче, пахне саме приємніше. І поїхали прямо по центру. Ага, і наноситься воно, до речі, наноситься зовсім інакше, ніж інші. Воно як якесь мильне. Ну да, це, це наносити приємніше, але тут воно якось, наче води більше. Слухай, ну <clears throat> по часу, по часу повинно воно триматись, ну там декілька місяців. Ну, декого, дехто пише, що там тримає її півроку. Когось і рік може тримати. Ну, у мене, конкретно в мене, всі засоби тримають, ну, не більше там трьох місяців. От три місяці це потолок. Але я машину мию там раз в раз в три дні. Тому це також впливає. Так, далі в нас йде знов K два. Я не зможу це прочитати. Ні вдзільна, ні дзвільна віцераска. А, Invisible Wiper Blade. Окей, наносимо тепер його. Просто той K два Vizio, він дорожчий, цей дешевше. На запах вони схожі. А ти, до речі, Вань, будеш кататись на машинці? Якраз і скажу, який дощ у тебе тримався, яка полоска буде довше всього. Так, це є. І у нас іде саме останній засіб. Я, до речі, таким користувався колись. І він <clears throat> мені сподобався, бо його дійсно, от мені точно його вистачило на, по-моєму, десь на місяці півтора. Просто на заправці я купив по дорозі, на трасі наніс і поїхав. Отаким чином я його наношу і розтираю. Тоже K два. На запах стандартний, який всі пахнуть. Вони всі плюс-мінус однаково пахнуть. Все, всі засоби наніс. Тепер, що залишається? Почекати п'ятнадцять хвилин, поки все посохне. п'ятнадцять хвилин пройшло, беремо суху чисту тряпочку і тепер це все розполіровуємо після того, як воно висохло. Якщо погано розполіруєте, у вас поганий буде огляд. Полірується воно, ну скажу вам так, херовастенько. Тому треба на це виділити трохи часу. Слухай, є засоби, це я взагалі цьому, цьому жопа. Слухай, а <clears throat> у нас другий засіб був, другий засіб у нас був, якщо не помиляюсь, це K два vizio. Я прям звідси бачу, ну він розполіровується гірше всього. Він прям якимось білим нальотом взявся. Мабуть, у нього буде найкращий результат по довговічності. Але ми цього не перевіримо. Ми перевіримо тільки, якого засобу краще гідро... гідрофобний ефект. Rain, Rain away, Rain away витирається доволі непогано. Да. Тільки не кажіть мені, будь ласка, що треба було тряпочку міняти для кожного засобу окремо. Ніхто ж цим страдати не буде. Ну слухайте. Всі собі заїхали на мойку самообслуговування, помили свою машину, взяли тряпку, мочалочку, губку, нанесли цей засіб, витерли і поїхали далі. Це ж не інструкція для детейлінг салону. Це для нас, звичайних людей, в яких часу на це двадцять хвилин і поїхав далі собі. Звісно, він розтирається жесть як погано. Turtle Wax витирається прям вообще просто, наче його і не було. Ідеально. Короче, польські засоби, вони якісь із цієї сторони теж важко витираються. Якісь польські засоби, вони ядрені. Короче, гірше всього витирається K два vizio plus. Бо з цієї сторони раз-два я вже все витер, воно ну ідеально. З цього ракурсу воно виглядає просто чисте ідеальне скло. Ми змінили локацію. Замість мийки я подумав, що навіщо мити, якщо можна купити водичку карпатської джерельної, карпатська джерельна чистою водою, ви всякі домішки просто полити і подивитися на результат.
А, виклав в тому порядку, <laughs> якщо я не помиляюсь, якщо нічого не забув, я все правильно виклав. В такому порядку, і зараз будемо перевіряти. Я хочу перевірити, я хочу перевірити наступним чином. Чим менше буде залишку від е, води, від каплів, тим засіб і краще. Ну, якось так. Я зрозуміло вам пояснив чи ні? Коротше, де менше води буде, той засіб краще справляється. Чи каплі краще стікають, чи ні. По принципу будемо отак от капати якось. Поїхали. <clears throat> Rain away. Перевіряємо. Вообще, іди подивись. Ти просто подивись на це. Ні, ну тут...
Чекай, я ні хрена не бачу.
Е...
Почекай, почекай.
Так тут нічого немає. Тобто воно стекло все. Ну, дивись, капаю. Run away. Поїхали. Хоп. І нема. Маленькі залишки залишаються невеличкі. Сліди від каплі. Але гідрофобний ефект працює. Ну, типу... Ну, окей, хорошо. <clears throat> Перевіряємо далі. Далі в нас йшов K два vizio Pro. У K два, якщо порівняти, наприклад, от тут K два був, тут каплі, вони більш, більш якісь більші. Тут гладенькі, кругленькі. Ну, типу, вони всі круглі, як точка. А тут вони залишаються навіть великі каплі. Тут великих капель немає. Ну, типу, може, це просто таке місце, тут погано воно витерлося. Ну, об'єктивно тут краще стікає. Тут більше каплі залишається, тут не залишається. Окей. Turtle Wax. Turtle Wax вообще. Слухай. Просто от на фоні всіх інших, я не думав, що буде такий результат. Він краще всього наноситься, краще всього полірується, і результат у нього просто краще всього. Invisible Wiper Blade. Польський засіб. Вообще ні о чому. Просто тут залишилось пятно від нього. Вообще він просто не працює. Ні о чому. Тепер цей засіб, а цей аерозоль теж щось, типу, щось того, тільки він в виді дезодоранту. Як на мене, цей трохи краще, але все рівно, ну, типу, це взагалі тут наче нічого не наносили. Все залишається. Слухай, я здивований. А в нас ж другий Turtle Wax був, правильно? Да, третій, точніше, да. Як на мене, ну тут, тут об'єктивно, на камеру ж було видно, да? Що, типа, чесно, я здивований, але оця штука Працює в рази краще. Не знаю, як довго вона буде триматись, але працює прям, прям ідеально. Ось. Навіть не знаю, що вам додати. Коротше, я не буду вас втомлювати цим всім, бо ваша задача яка буде? Відкрити цей ролик, швиденько подивитись, зрозуміти, що краще працює, піти в магазин, купити, помити, натерти, витерти і собі кататись, кайфувати від цього всього. Якщо вам цей ролик сподобався, я сподіваюся, він вам сподобався, бо мені він корисний був. Я в першу чергу хотів це для себе зробити і з вами цим поділитися. Я для себе це зробив, витратив там якусь копійочку на це все, зрозумів, що краще працює, я тепер буду користуватись і вам рекомендую. Якщо у вас є якісь пропозиції або якісь свої засоби, запропонуйте, я їх куплю і порівняю, наприклад, з Turtle Wax. Всім дякую. І наступне відео я хочу зняти про Nissan Leaf, бо, здається, я зрозумів а, ідеологію цієї машини, навіщо її люди купують. Бо рік назад в мене було відео на цю тему стосовно цієї машини, але без цієї машини, але про цю машину. Тепер я думаю, що можна зняти і розповісти вам, навіщо ж її все-таки люди купують, коли вона, коли вона може проїхати там вісімдесят кілометрів. Навіщо її купувати? Дякую, до побачення.